Звернутися до вас мене заставило свавілля та вибіркове наказання патрульної поліції міста Тернополя, а саме в особі терновий Вадим Романович. Ситуація в тому, що вчора мене зупинили за порушення правил дорожнього руху, а саме не припустив пішохода. І я, як громадян, який 16 місяців відбув десантуш в десант штурмових військах, звичайно, що погодився, надав всі документи. НО попросив, щоб перенесли розгляд справи. На що мені було відмовлено? Я попросив це тому, що я зустрів побратимів з третьої штурмової, і вони їхали додому, попросили їх підвезти. і щоб це займало часу, оскільки ближче вже комендантської години було. На що мені було відмовлено моє клопотання, хоча мені було зачитано, що я маю право подавати клопотання? Також я попросив тоді давайте адвоката. На що мені казали, бери викликай. Я кажу, він не встигне доїхати і він не хоче порушувати комендантську годину. На що мені було теж відмовлено, бо по, по суті почали розгляд справи без адвоката, хоча я попросив. На ну, не більше не не те, не 300 гривень штрафу, а, а що було б згодом? Після того, як виписали постанову порушення адміністративного штрафу, патрульна поліція сідала в свій автомобіль, і у центрі міста два БМВ між собою змагалися на драгу при включенні світофори зеленого світла. Я сказав до поліції, а їх слабо на що був ігнор, і вони просто сіли в автомобіль. То виходить, що ветерана війни, інваліда можна наказати. А когось на БМВ ні не можна, тому що вони самі вибирають, кого наказувати, а кого ні. Я не звертаюся за допомогою, тому що війна навчила нас, українців, самими все робити, і я буду доказувати свою правоту. Хоча я був згоден виплатити штраф, бо я ж все-таки ну, по міркам порушив. Проте конституція, держава, права, які ми захищаємо. І захищали ті, хто загинули. Виходить, що ми захищаємо для тих, хто використовує закон як собі хоче.